Це поширювати рух свідомості Крішни. І якщо для цього треба передягнутись у звичайний західний одяг, то попри цього не повинно бути жодних заперечень. Текст шостий. Саба Бхактера Агья Ніла Йодаха Даяна Прабхупада Дхарі Паде Сахаса Карія. Махараджа Пратапарудра був такий смиренний, що зі складеними руками попрохав спочатку дозволу у всіх відданих. Тому він рішуче простягнувся в поклоні і доторкнувся до лотосових стіп. Ми можемо подивитися другу сторону цього питання, що до Господа треба приходити відданим. Махараджа Пратапарудра геть скинув царські що? Одежі, щоб отримати милість Господа Чайтаньї. Звісно, що Господь Чайтанья милостивий, але ми повинні це розуміти і прикладати до себе в першу чергу. Як нам, не як мені зручно, а як краще до Господа. Якщо якісь зовнішні обставини, які там не дозволяють, це дуже рідко буває. В Україні тут не питання. Тут можна до кого. Я раз зайшов до мера, як тобі я. Зайшов в звичайній одежі. Він каже: а чого ти? Говорить, ти Кришнаїт? Говорить, чого ти не в своїй одежі? <laughs> Я говорю, зрозумів. Тому завжди ходжу в вайшнавській одежі. Тому нас люди сприймають гарно, тому треба розуміти. Якщо хтось каже час, місце і обставини, якщо він не має, як він не чистий відданий, він не може розуміти правильним чином час, місце і обставини. Він буде розуміти час, місце, обставини, які для нього, тобто що робити в цей час з його обумовленістю. Факт, це факт, це без сумнівів так. Але якщо відданий має чисте серце, то він буде при любих обставинах робити своє діло. І в нас є приклад такий Шріла Прабхупада, куди б він не приїжджав, він не міняв нічого, ні зовнішній вигляд, ні філософію, нічого не змінив. Тому це дуже гарний приклад. Теж ми повинні казати, що це вже залежить від нашої, кажуть, віри. Як ми сьогодні поїхали за водою, і люди, я запитав жінок, кажу, вода, що тут за вода? То вона каже, цілюща вода, у мене була бородавка, я прийшла, водою помочила, все, прийшла додому, немає.
Факт. Ну, а пішла Ямуна Дживана, там ще в когось запитав якоїсь дівчини, що за вода. Вона йому відповіла філософськи. Якщо в тебе є віра, вона діє. Якщо нема віри, вона що? Не діє. То факт. Так ось світ Кришна. Якщо в нас є віра в Кришну, ми бачимо його, як він проявляється в нашому житті. А якщо нема віри в Кришну, то ми не бачимо. Є ятха мам прападьянте там статхайва бхаджам'яхам. До якої степені ми віддаємося Кришні, наскільки він нам відповідає. З Кришною все дуже просто. Тому що зрозуміти, якщо ми не бачимо прояв Кришни в нашому житті, це говорить про те, що нам треба більше що практикувати і більше вдосконалювати свою віру. Тільки так, по-другому не буде ніяк. Тому бачимо, що до Господа Чайтаньї Махараджа Пратапарудра прийшов як вайшнав. Не прийшов в царських одежах, тому що перед тому, як було на Ратха-ятрі, коли Господь Чайтанья танцював, коли всі віддані танцювали в екстазі, Господь Чайтанья падав, і загалом його завжди ловив Господь Нітянанда. Але Господь Нітянанда був в той час в екстазі сам, і він не бачив, він був поглинутий в екстазі, він не міг дивитися на Господа Чайтанью. І Махараджа Пратапарудра піймав Господа Чайтанью. Як він піймав його, Господь Чайтанья подивився і каже: о, якийсь матеріаліст мене. І він почав, Господь Чайтанья, молитися, що його матеріаліст, який взяв на руки, доторкнувся до нього. І Шріла Прабхупад пише дуже гарний коментар, і він пише, що насправді Господь був дуже задоволений Махараджею Пратапарудрою, тому що він виконував дуже просте смиренне служіння, це підмітав перед колісницею, перед Господом Джаганатхом. Незважаючи на те, що він був царем, він підмітав перед Господом Джаганатхою. І Господь Чайтанья вже був задоволений царем. Але щоб показати приклад відданим і використати свого чистого відданого цій лілі, він показав, що наскільки пагубне є спілкування з відданими, які мають відношення з політикою і з жінками. Факт, Махараджа Пратапарудра відданий, але він, будучи, мав положення царя, і цар завжди має спілкування з жінками і з грошми. І використовуючи Махараджу Пратапарудру як свого чистого відданого, він його, як би кажуть, типа, не відверг, а злякався, щоб не спілкуватися, да, з такою особистістю. А насправді він був дуже задоволений. І факт цього, що Господь був задоволений, ми бачимо цей приклад, що коли Господь Чайтанья відпочивав у саду, Махараджа Пратапарудра, слідуючи настановам відданих, тобто слідуючи, тобто тільки через відданих це показує, що Сарвабхаума Бхаттачар'я був духовний вчитель Махараджі Пратапарудри, і Також в нього були гарні стосунки з Господом Чайтаньї. І тільки через свого духовного вчителя він зміг попасти до Господа. Це дуже такий яскравий приклад. І Сарвабхаума Бхаттачар'я доклав всіх зусиль, щоб це відбулося, маючи віру в свого учня і розуміючи, наскільки він був дуже великою особистістю, чесним відданим. І попри на те, що Господь Чайтанья не хотів зустрічатись з царем, Магараджа Сарвабхаума Бхаттачар'я все так організував, щоб цар отримав милість Господа. І помасував йому стопи, і цитував йому Гопі Гіту, да, самі такі екстатичні вірші із Шримад Бхагаватам для задоволення Шрі Чайтаньї Махапрабху. То ми повинні розуміти, що коли ми приходимо до Господа, треба старатись, треба виконувати. Особисто той, хто є відданим, це касається в першу чергу тих, хто відданий. Приходити в одежі, ті, що треба, вайшнавські, і співати ті пісні, які радують, що доставляють Господу. От для цього є гуру. <laughs> Часто наша комуністична свідомість у людей. От є начальник, є, всі ходять як треба. Начальника нема, всі ходять як хочуть. <laughs> То для цього всім треба хто? Гуру. Тому що по-другому люди не сприймають. І ми повинні це розуміти і цьому слідувати. Але дорослий учень, він може ці всі правила, приписи виконувати незалежно, присутній зовні гуру чи ні, тому що він розуміє, що гуру, він є прояв якого аспекту Господа? Параматми. І він бачить і чує все. Тому він з цього виконує настанови. Це перше таке може бути з того, що гуру Магарадж. Но з другого боку йому просто подобається життя вайшнава. <laughs> Все. Учневі, якщо подобається життя вайшнава, йому подобається все в вайшнавському житті. Все. Все, то це вже друга, зовсім трохи друга свідомість, більш на вищому рівні. Це для нього як образ життя, і він по-другому жити не може. Як ми чули всі цю історію Шріли Прабхупади, коли він перед поїздкою в Америку зустрівся зі своїм духовним братом, з Бхуван Махараджем, який перше перед тим їздив в Англію, його посилав туди його духовний вчитель. І він йому давав рекомендації, що Шріла Прабхупада повинен їхати В костюмі такому американському і навчитися їсти за стулом і за столом з вилкою і ложкою. Тоді, може, він може мати успіх. Але Шріла Прабхупада сказав: я вже стара людина, я нічого не збираюсь міняти. Я прийшов не в то, щоб в них брати щось, я прийшов їм, щоб їм щось дати. І ми бачимо цей успіх. Тому віддані, незважаючи ні на що, вони повинні це все робити. Буде якийсь зовнішній успіх, не буде. Це таке діло, це таке друге питання трошки. Але перше, що ми повинні поставити, щоб це Господь був нами задоволений. Так як останню лекцію я читаю, зараз перечитую, закінчу третю пісню Бхагаватам перечитувати, і там Капіла Дева дає Девахуті настанови. І перше, щоб це дивитися на посмішку Господа. І щоб побачити посмішку Господа, треба його що? Задовольнити. А то ми хочемо бачити чиюсь посмішку, а для цього не хочемо нічого зробити. <laughs> Щоб чоловік побачив посмішку дружини, що йому треба зробити? В неї там цілий список є. <laughs> І також навпаки, <laughs> щоб вона побачила <laughs> посмішку чоловіка, вона ж не тільки повинна в нього дай, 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 плати за мене те, те, те. Вона повинна також виконувати якісь обов'язки є. Тобто повинен бути що? Це взаємообмін, да, взаємообмін. Тоді будуть обидва задоволені. Так же Господь Кришна. Господь Кришна задоволений відданим, коли він займається чистим відданим служінням. Тоді Господь що? Посміхається. І коли Господь посміхається, відданий відчуває два типи емоцій – туш'янтіча і рамантіча. Його серце сповнено миротворення і знання, він повністю пізнає Господа, і він насолоджується цим. І ще більше насолоду він черпає в тому, що він може піти і це все розказати іншим. Дивіться посмішку і бачить посмішку Господа. Як побачити? Люди задають вопрос, де той Бог? То поверніться до нього, та й побачите. Як їм кажуть, дивіться, <laughs> хто співає Харе Кришна, як ми сьогодні були в Бучачі, як дівчатка там підхватили, хто підходив до нас, гарно відносився, той зразу сповнюється радістю. А хто тільки відвернувся, все, зразу недовольний. Я людям так і кажу, дивіться, співають імена Бога, щасливі. Там дівчатка співали, тільки, говорю, перестали співати, все, ходять уже нещасні, <laughs> і все. От реальний приклад. І це ж видно на лице. Факт. То, щоб побачити Бога, в першу чергу, треба спочатку до нього що? Повернутися. А то всі собі там займаються, да? Як приклад свині. Свиня тільки кричить, коли хоче що? Їсти. А більше їй нічого не цікавить. Хазяїн приніс, вона геть не каже йому, не дякує, нічого. Принесли їй їсти.
Цей, зробили їй хату, зробили, дали їй самку, дали, обустроїли все життя і все. І ще тільки вона кричить, коли треба, що <laughs> їсти їй треба. Дайте їсти. Так і люди, вони тільки до Бога звертаються, як свині. То тільки хочуть, що задовольняти свої чуття, то тоді вони звертаються до Бога. Дуже хороший приклад. Тому що Шріла Прабхупада називає, що люди живуть як свині і собаки. Тому вони його що не бачать, і тому вони нещасні. Всі говорю, ви ж віруючі люди, християни всі, да. Отче наш, єси на небесі, да святиться що ім'я Твоє. Як Ковель, як я людям казав на цьому, на базарі там, люди самі цитували так, о, вони так більш так гарно відносились. Вони цитували саме Біблію, повторювали до кінця. Що, кажу, треба робити? Святиться ім'я своє. Говорю, хто святий? От хто з вас тут присутній святий? Ніхто. Хто співає ім'я Бога? Ви його геть і не знаєте. Все. Це факт є. Тому люди прості, вони прості тут, вони це розуміють, їм можна говорити такі прості речі, все. Не святите, у вас що трудності в житті. Все. Тому нещасні, тому не побачите, що посмішку Господа. Коли Господь незадоволений, всі живі істоти, що все. Тому перший обов'язок віддано задовольнити Господа. І ми бачимо, слідує наказу Сарвабхауми Бхаттачар'ї, свого духовного вчителя, Магараджа Пратапарудра виконав всі його настанови і отримав милість Господа. І далі за усмішкою йде, побачив усмішку. Що далі йде за усмішкою? Якщо жива істота пленяється, зваблюється, да, посмішкою, да? Якщо юнак зваблюється посмішкою дівчини і навпаки, далі що йде? Служіння лотосним стопам. Так чи ні? <laughs> Факт. Жінка готова йому мити стопи, так, все. Він готовий теж дружині там все робити, все. Все зразу, зразу. Це все, це так посмішка, тому що є задоволення. Тоді йде служіння. Як тільки Господь задоволений і ми отримуємо цю посмішку, зразу йде далі служіння, прокидається це наше приспане, це бажання служити Господу. Но цього треба трошки заслужити. І в Калі-югу, як ми знаємо, Господь Чайтанья дав дуже легкий принцип, як це люди можуть зробити. Хай вони самі грішні паче. Просто співайте Харе Кришна. Все.